Ластівочки, прийшла знову до вас за порадою. Помните, були оці, тільки повилазили вони, і ви мені сказали, що треба їх пікірувати. Я їх попідсипала землю, отакі вони мають. Ну, тут вони на балконі, помідори, це волове серце. Що їх треба <laughs> робити? Хай ростуть тут на балконі, чи десь перенести в темне місце. Я ж, ви знаєте, особо не ухажую. Ну, у мене така рука легка, що все, що не вкину, воно росте. Скажіть мені, що робити далі? Я їх посадила в кінці лютого, ну і отакий вони вигляд мають. Ну, бачите, що робити? Хай тут на балконі, де світло, тут так не сильно жарко, ну тут, звісно, як сонце виходить, тут тепленько. Хай тут стоять чи переносить в тепле, в більш прохладне і темне приміщення. А ну підказуйте, хазяєчки мої. Ну, я знаю, що в мене будуть вони чудові, здорові, шикарні. Той рік, я вам скажу, посадила, просто вкинула в землю тих 5 насінин. Так ви не представляєте, які ті помідори були. На одному кущу по 50 помідор були. Мені казали сусіди: "Ядвіга, та що це ви там їх кормите, чим ви підкармлюєте?" Та я кажу, нічого, взагалі навіть не ухажувала за ними. Оце так, да. Ну, є в мене таке, що саджаю, все росте. Підказуйте, що залишать тут от два питання. Залишать тут на балконі, тут так прохолодно, ну коли сонце встає, тепло і сонячно. Далі, чи їх переносить в темне місце, ну все одно там теж тепло. Підказуйте мені. Ось, бачите, і тут, і ще тут вони в мене там, там друге, там такі інші помідори, бачите. Так що так, чекаю від вас поради, мої красунечки. Підказуйте, що далі мені робити. Чи хай ростуть собі.